Зараз віч-на-віч, Головач! Гол! Ось це вже точно. Шахтар дуже штрафний Молодюк віддає в центр на Лідію Заборовець. Заборовець Черпачок виконує на Вікторію Головач, та м'яч приймає і що гол! Попали сьогодні Вагерич. Будемо сподіватися, звісно, буде Шахтар. Класна передача, Головач! Віч-на-віч, і що гол! два один забиває. М'яч Богдану, віддає належить на Лідію Бондар. Бохнач, Просок, як м'яч забирає, гол! Всю передсезонну підготовку. Бачимо, зараз вона місце в старті отримує, але так само отримала, думаю, другий гол. Вікторія Головач. Бачимо, Шахтар вже атакує відразу. Головач три нуль. три нуль, ось так шоково для Володимира Сергіївна. Було зараз момент. У Шахтаря ще один Головач. Покер Вікторії Головач. Оце так старт року. Ідеальна передача з Шахтар гол.
Зараз небезпечно вривається в штрафний майданчик, віддає прострільну передачу. Який хороший епізод і момент. Зараз все зробила Єлизавета Молодюк. Ще один асист.
Заборовець, Головач. Вікторія Головач класно пробиває. Гол влітає у ворота Пантер. Ну сьогодні Головач ще але про статистику ще трошки згодом поговоримо. Бойчук проштовхує м'яч собі на хід, підтвердила Єлизавета Молодюк. М'яч віддає передачу. Бохнач два нуль. Вікторія Головач забиває, м'яч зараховано, м'яч чистий. Четверта хвилина матчу, два нуль. Сьогодні Сергій Вагерич Vasyl SHtunder. Не займає багато місця в нападі, як це було, наприклад, у поєдинку з Маріуполем. Атака від Шахтаря, і нарешті Семенюк забиває. Тут м'яч штрафний майданчиком скакав, і Наталя Чудей. Знову на хід Вікторії Головач запускається м'яч. Порожні ворота, і Юлія Семенюк забиває п'ятий м'яч. Ну тут насправді складно було не забити. Це п'ятий результативність Шахтаря в матчах першої ліги, якою була команда, якою були суперники. Ну і на свої вищоліговий атакс парубку постраждав. Головач, що, все-таки забиває Вікторія Головач, залітає цей гол сьогодні.
По воротам і м'яч залітає вперед. Дев'ятому так залітає, що залітає. Правий фланг, знов на правий фланг. Удар і під перекладину удар.
Тоді завершився нічиєю два два. Ну це до того, що суперник небезпечний. Суперник може і вміє дивувати, але зараз дивує Шахтар. І вболівальників Шахтаря Вікторія Головач, яка на тридцять третій хвилині поєдинку робить, перемагає. І ще й штрафний зараз буде для команди Заєва. Молодюк біля м'яча. Щільний удар від Єлизавети Молодюк. І зараз класно на лінії грає голкіперка Динамо, але на добиванні Юлія Семенюк на п'ятдесят дев'ятій хвилині поєдинку забиває четвертий гол і збільшує слідувати.